Рот Путіна Пєсков виліз теж в люди, і він не зміг змовчати про саміт. Каже, що саміт миру, він, типу, взагалі нерезультативний. Я процитую: «Результативность конференции по Украине в Швейцарии стремится к нулю». Ну, хто тут ноль, я, мабуть, промовчу, ви здогадаєтеся. Але ось такі заяви вони намагаються робити, аби запевнити свою невибагливу аудиторію, що ось цей саміт ніякого значення не має. Але насправді він має, тому що що на ньому відбувалося? По-перше, те, що Скабєєва акцентує увагу, що розглядали не десять пунктів формули миру Зеленського, то про це вже було ну дуже давно відомо. Одразу почали його говорити, що перший саміт на рівні лідерів держав, прем'єр-міністрів, він буде включати три основні пункти – це ядерну безпеку, продовольчу безпеку, повернення полонених і депортованих дітей е, Росією. Звісно, що це основні ключові пункти, на які погоджується більшість міжнародних е, наших партнерів і взагалі країн, в тому числі і країн глобального півдня, і в тому числі тих країн, які начебто підтримують Путіна чи там продовжують з ним співпрацювати. Тому що, от, наприклад, Угорщина, вона підписала це е, загальне комюніке після саміту миру. Ну і взагалі підсумкову декларацію глобального саміту миру підтримали сімдесят вісім країн світу і чотири організації. І це Скабєєва каже, що е, этот саміт провал. При тому, що підтримали ці, цей, це комюніке і Угорщина, як я вже сказала, також Сербія, що цікаво, Грузія, Катар, а також Туреччина. Лідери більшості світових держав висловили свою підтримку Україні в боротьбі з російською агресією, а так звані мирні пропозиції Путіна були розкритиковані як пропагандистські і неприйнятні. Робота саміту завершилася спільним комюніке, в якому підписанти висловили своє бачення щодо трьох важливих аспектів щодо майбутнього миру в Україні. Звісно, що Путін намагався зірвати цей саміт. По-перше, ми всі пам'ятаємо його нікчемні заяви про мир та начебто те, що він готовий сісти за стіл переговорів хоч завтра. Але при цьому він захотів величезну територію України, яку, за його словами, йому повинні ми віддати. А ще наша держава мала би, за його словами, офіційно відмовитися від вступу до НАТО. До НАТО. Ну, звісно, це абсурд, ніхто такого робити не буде. І, як каже радник голови Офісу президента Подоляк, що це стандартний набір агресора. І такі вимоги – це капітуляція, на яку Україна точно не піде. Те, що Путін справжній бандит і звик вирішувати от свої якісь питання саме по-бандитськи, нікого не дивує. Але, знаєте, і тут він прорахувався, бо своїми ультиматумами він тільки підсилив підтримку України, бо на цьому саміті у Швейцарії, який, за словами Скабєєвої, завершився провалом, віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс запевнила Україну в подальшій підтримці і додала, що будь-які домовленості мають ґрунтуватися на базі міжнародного права та принципів статуту ООН. І вона сказала, що Путін закликає не до мирних переговорів, а до капітуляції. Також Камала Гарріс повідомила, що Сполучені Штати Америки надають нам ще допомоги на півтора мільярда доларів. Ця допомога піде на подолання проблем з енергетикою в країні після російських обстрілів. Ще е, багатьох здивувала заява Макрона, ну, в плані здивувала пропагандистів, тому що вони ж думали, що Макрон буде якось, можливо, е, більш-менш спокійно на цьому саміті себе поводити, але він заявив, що передумови для миру в Україні, е, передумовами для миру в Україні може стати лише допомога у відбитті російської агресії. Тобто він навіть ні про переговори, ні про якісь шляхи вирішення. Він говорить тільки допомога Україні, і тільки на полі бою Україна може перемогти Росію. За його словами, капітуляція України не може бути шляхом до миру. Це те, що пропонує Путін. На канцлер Німеччини Шольц застеріг, що негайне припинення вогню без дорожньої карти до тривалого миру а, спричинить розвиток сценарію, який є несправедливо небезпечним не лише для України, але й для Європи і навіть для всього світу. За його словами, мир – це більше, ніж просто відсутність війни. Ну і давайте послухаємо, що він ще сказав.
Негайне припинення вогню без серйозних перемовин, без дорожньої карти до справедливого та тривалого миру просто легітимізує захоплення Росією української землі та приведе до нового замороженого конфлікту.
До речі, усім сподобалася заява прем'єр-міністрки Італії Джорджі Мелоні, яка начебто наголосила, що у разі відмови російського президента Путіна від умов миру його змусять капітулювати. Але ось тут, друзі, я трішки вас розчарую, тому що насправді була помилка з перекладом, і е, прем'єр-міністерка Італії не говорила про капітуляцію Росії. Українські засоби масової інформації всі звертають увагу на фразу, я її зараз вам процитую, що захищати Україну означає об'єднати усі зусилля міжнародної спільноти для захисту України. І якщо Росія не погодиться з цим, з цими засадами, ми змусимо її здатися. Ось так цитують у ЗМІ Мелоні. Але насправді в цьому уривку пані Мелоні сказала наступне, знову ж процитую.
Захищати Україну означає захищати ту систему правил, яка об'єднує міжнародне співтовариство і захищає кожну країну. Якби Україна не могла розраховувати на нашу підтримку і тому була б змушена капітулювати, тобто Україна без підтримки змушена була б капітулювати, то сьогодні ми не були б тут і не обговорювали мінімальні умови для переговорів. Ну, а, там взагалі згадки про примус Росії а, до того, щоб здатися, не було. На жаль, це була помилка перекладу. Принаймні, так пишуть уже українські перекладачі, звертають на це увагу. Тому а, тут варто перевірити цю інформацію, знову переслухати і знову зробити правильний ось цей синхронний переклад, щоб не вводити в оману ні наше суспільство, ні, ні росіян, так, бо вони ж, мабуть, там розчаровані. Хоча, в принципі, їх можна, нехай вони думають, що їх тут змусять капітулювати, бо я впевнена, що так і буде, бо вони ж то своїми мирними пропозиціями зараз розкидаються і говорять, що це найкращі умови, які тільки вони могли запропонувати. Тому, в принципі, мені здається, тільки, тільки ситуація на полі бою вирішить і цю дорожню карту, і взагалі, коли буде подальший мир і припинення вогню.